Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про українські автомобілі на німецьких дорогах після 30 вересня 2024 року. Чи є якісь виключення і взагалі що буде відбуватися? Скажу свої думки. Ну, по-перше, друзі, немає жодних ніяких вказівок на те, що зараз будуть якісь виключення після 30 вересня. Я передивився багато інформації, той же самий Fragenkatalog від BMDV по питанням 30 вересня, і майже всі заяви, новини в німецьких ЗМІ. Друзі, немає взагалі ніяких заяв від політиків про те, що будуть продовжувати оцей термін звільнення від отримання німецьких номерів після 30 вересня. Вони вже й так писали, що кінцевий срок – це 30 чи 31 березня, тобто до 1 квітня. І вже з 1 квітня до 30 вересня вони зробили як виключення. Це вже був такий, знаєте, як кінцевий подарунок для українців до 30 вересня. Тепер питання, що буде з українцями, з тими, хто не встиг або взагалі не хоче переходити на німецькі номери. Ну, по-перше, за це будуть штрафи, друзі. І будуть досить негативні юридичні наслідки. Тепер про штрафи. Які будуть штрафи, друзі? Багато людей питають, що людині буде, якщо буде їздити на українських номерах після 30 вересня. Ну, по-перше, як зазначає Bußgeldkatalog на 2024 рік, транспортним засобом, яким керує особа, який не був допущений до руху на німецьких дорогах, передбачено штраф в розмірі 70 євро і 1 бал в системі Флансбурга. Досить таке суттєве порушення, і 1 бал, друзі, це також негативно, його потім погашати дуже-дуже довго будете ви. Також люди питають, що буде, якщо автомобіль буде стояти просто припаркований на українських номерах. Отут питання досить спірне. В загальному, якщо ваш автомобіль не буде створювати небезпеку або перешкоджати дорожньому руху, от, то в принципі поліція не повинна чіпати ваш автомобіль, тому що відповідальність існує за саме недопущений транспортний засіб, який був припаркований у місцях, що створили небезпеку або ж перешкоджали дорожньому руху. Там так само штраф 60 євро і 1 бал в Флансбургі. От, це перший момент, друзі. Але ж це штрафи за Verstoß zum Zulassung, тобто порушення за допуск. Да? Ми ж пам'ятаємо, що український автомобіль повинен ще пройти процедуру розмитнення, друзі. І отут дуже цікаво, тому що під час розмитнення українські автомобілі звільняються від сплати митних платежів. А скільки ж митних платежів буде нараховано, якщо звичайний автомобіль заїжджає і повинен бути розмитнений? 29%, друзі. 19% Mehrwertsteuer, ПДВ і 10% платіж за розмитнення в Zoll. Тобто 29% від вашого автомобілю. Такі випадки вже були, коли людям нараховували.
От тому користуйтесь зараз можливістю зареєструвати автомобіль в митній службі в Цоль-Амті вашому і звільнитись від сплати митних платежів. Тому що виходить так, якщо ви після 30 вересня будете їздити, взагалі нічого не будете робити, у вас зразу декілька проблем. Перша проблема – це несплата митних платежів. Тобто на вартість вашого автомобіля буде нараховано 29% від ринкової вартості. Друге – це штрафи згідно Bußgeldkatalog, да? Про які я сказав, там 70 євро і 1 бал у Флансбургі. Також, друзі, ще наслідки таких правопорушень можуть бути, якщо, наприклад, у вас взагалі немає страховки. От. Якщо немає страховки, то там порушення і покарання будуть більш серйозніші. Наприклад, недбале водіння без страхового покриття – це до 6 місяців ув'язнення, штраф. І навмисне водіння без страхового покриття 6 місяців або до 1 року позбавлення волі, штраф до 180 денних ставок. От, та заборона постійне чи тимчасове керування транспортним засобом. Тобто досить суттєві наслідки, пам'ятайте про це, хоча б контролюйте, щоб у вас була грін-карта от, на ваш автомобіль, це також дуже важливо. Ну і питання того, що будуть робити поліцейські. Досить складне питання. Моя особиста думка, що, скажімо так, ті, хто взагалі ніхто не хоче реєструвати свої автомобілі, да, вам будуть робити більш всього попередження, потім будуть штрафувати. Ті, хто зараз в процесі ще оформлення, ну тобто вони вже пройшли, наприклад, там Цоль, і от зараз на етапі тюфу зависли і щось у них там не виходить. Да? З ними, я думаю, буде трішки попроще, поліція буде з розумінням ставитись, хоча теж все індивідуально. Попадетесь на серйозного поліцейського, скаже: блін, хлопці, у вас був час, там півроку до цього, що ви робили, сиділи, нічого не цей. Ну тобто все буде дуже індивідуально, але в більшості випадків мені здається, що поліцейські будуть входити в стан розуміння цієї ситуації і, можливо, будуть відпускати вас. Але пам'ятайте про те, що і штраф отримати також можливо, друзі. Тому краще всього, або ви стаєте на німецькі номери, або ви вивозите свій автомобіль в Україну, друзі, тому що варіантів небагато. Особливо пам'ятайте, що якщо ваш автомобіль більше 15 тисяч євро і ви про нього не вказали в джоб-центрі, то у вас будуть питання, да? Тому що розмитнюючи, ставлячи тут, проходячи процедуру Zulassung в Kfz-Zulassungsstelle, ви світите свій автомобіль, і джоб-центр рано чи пізно його побачить і спитає, каже, що ви нас не повідомили, не вказали про свій актив, а зареєстрували тут автомобіль. І я ж кажу, одна проблема буде, якщо просто він буде менше 15 тисяч і ви про нього не вказали. І інша ситуація, коли ви про нього не вказали, і він ще й більше 15 тисяч євро коштує, друзі. Тому пам'ятайте про всі ці проблеми і підводні камені в цій ситуації. Будьте обережні і завжди спілкуйтеся обережно з поліцейськими, друзі. Обґрунтовуйте свою правову позицію для того, щоб хоча б якось Випросити розуміння у німецьких працівників поліції, друзі. Тому я вам бажаю всього найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.